Невеличке щось. На плоскирку схоже. Ну, як невеличке? А що таке? Хоча ні, це не плоскирка. Це підлящик. Ви знаєте, він таки може уйти таким чином. Опа. Так, всім привіт. Я знов на риболовлі, знов ніч. От, є бажання, як завжди, наловити лящів, але, як то кажуть, не з моїм фартом. Клювало вчора, завтра. Побачимо. Ну, а, як ви бачите, я зараз на трошки новій місцині. Улюблена точка була зайнята. В принципі, по рибі на цій точці так само. Різниця, там є зручний столик і там дуже зручно ставити камеру. От. Зараз тут е, у нас виходить, що нема такої зручності, але нічого, нічого. Тут теж є рибка. Е, дистанція лову сорок п'ять сорок шість метрів, от два прути. І чим цікава ця містинка? Тут е, може клювати як справа, так і зліва, так і прямо. Тому справа і прямо, ну, це так зазвичай тут клює. Справа і прямо прути стоять в кадрі, а трошки лівіше прути вже за кадром. Немає можливості поставити близько, ну просто незручно. От, тому е, на тому пруті там клювання не видно буде в камеру, але якщо буде гарна риба, то буде видно, як її будемо ловити. Отаке. Далі буде, не переключайтесь, спойлерну, рибка є. Опа. Хтось щось скуштував. Ух, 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 ух. Важкенько йде, але і сильно не впирається. Невеличке щось. На плоскирку схоже. Ну, як невеличке? А що таке? Хоча ні, це не плоскирка. Це підлящик. Ви знаєте, він таки може уйти таким чином. Опа. Такий красунчик. Зірвався був трошки. Уф.
Опа. Защита попытка. Опа. Ух. Якась рибка є. Ну, не дуже велика, але якась рибка є. Та ні, там нормальний розмір. Так, не такий веселок. Опа. Опа, опа. Так. Ну, такий кілуха. Кілушечка така. Непогана рибка, по суті. Ця паличка стоїть трошки в стороні, тому клювань, на жаль, не видно в камеру. Ну і клювання було не таке, що прям сильне. Просто качнув і провис. І так, потрошку дергав, доки я до нього дійшов. А натуральна кілуха. Взяв цього разу пенка і... Ех, ти ж давай крючок сюди. Пенка і три опарика. І все це під діпом. А, біла риба. Ну нічого. Пойдеть. Початок вже є. Опа. Опа. Знову у нас клювака. Знову у нас клювака на ліву паличку. Опа. Станемо в кадр трошки. О, це похоже на ляща. Хоча й невеликого начебто. Зараз дам світло. Опа. Нормальна кілушка, в принципі. Плюс-мінус, я так думаю. Ух. Трава налізла. Опа. І знову. Опа. І знову у нас є рибка. Це приємно.
Ну да, такий, такий кілушний. Ось так. Хоча, це, би, що називається, не зійшов. Опа. Так, ну. Ну, отакий. Щас так от стану десь тут, щоб видно було. Ну, такий манюнечка. Кілуха чиста. Опа. Знов, знов, і знов у нас, і знов на ліву паличку у нас є клювання. Схоже на ляща. Але просто поки що не впирається, просто йде важкеньке. А хто там і що там? Не бачу. Ні, гарний, гарний, гарний. О! Тепер почав дергатись. Опа, і тривогу у нас об'явили. Ну, це вже розмір. Я думаю, під півтора вже є. Ну, це вже схоже на рибу. Це вже схоже на рибку. Ваше світло. Та на щоб мене було видно, друзі. Отакий гарний, товстий, невеликий, щоб з довжину, але такий товстий, конкретненький такий. Красавчик. Опа, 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 опа! Це його клювака. Ми його застали. Ух, хорошо, як б'ється. Ух. Та ти що? Нарешті. Хочеться вірити, що це він. Може бути і плоскирочка гарного розміру. Ну так, і наверх вийшло поскоріше, і впирається непогано. Ух. Ух. Не хочу в берег іти, дивись. Який хлопчик. Просто не хоче. Але ж гарний, гарний. Опа.
Опа! От і все. Ух. Ух. Ну це вже розмір. Приємно. Чух-чух-чух-чух-чух. Буду мати часто натхнення, потім тебе. Блять, ще один. Опа. Опа, є, сидить. А цього прийдеться так виймати. Риба вийшла на точку. Опа. Ух, упор який. Нормальненько так. Нормально так вжарило прямо тупо два підряд. Ну, цей поменший, звісно, але ж одночасно майже зараз заведу. Опа. Хух. Хух, хух, хух. Так. Ну просто гарний. Гарна клювака. Стандартний нормальний розмір для ляща. У нас часто вообще багатьом за щастя. Такий собі вихід. Тепер беремо другого хлопчика. Він більший і він, блін, хоче од нас втекти. Сам до судочка доскакав. Опа. О, такий красава. Не саме великий, але приємний. Опа, провіс. Уху-ху-ху-ху. Оце б'ється, оце б'ється. Ох ти як. Гарний, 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 гарний. І все в берег іде. Всі клюваки з провісом майже. Ох, ух, забився, забився. Забився. Справді гарненький. Витягнемо його. Ух. Так не хочеться, щоб він нас покинув безславно. Просто не захотів у підсаку. І десь, і десь намагає Ех. Намагався звалити, але не зміг. Ух ти, блін. Ну реально шустренький. Фух. Щось це я так прямо з усіма спецефектами. То одірвало було. А це щось вискочив. Борзе таке. Таке гарнюня. Але ж борзе. Опа. Угу, угу. Це ще більш. Господи. Все перекусити. Це ще більш, більш такий резвий. Ніфіга собі повну травичку. Ух. Так, ну мені вдалося його, так би мовити, обманути. По повторенню прошлого разу нам не треба. Дуже чотенько клювати. Цього разу у нас працювало. Цього разу у нас працювало чотири опарика і діпчик G-Stream лящовий. Не спрей, а просто діп в пляшечку спрея додаю і ним користуюсь. Ну, красава, красава. Опа! Оце невеличке щось. Угу, угу. Опачки. Ну, пішло в берег і так. Дергає тоненько. Шкірочка якась.
Ось у нас Сенька. Сенька взяв опарики з пуфіком. Молодець. Опа! Є, є, є. Є, гарненький вроді би. Ох, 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 ох. Він не такий великий, як борзий. Вагою відчувається. Пару бік щось так приправку прям. І нормально такий. Ну що? Такий же маленький, такий хороший. Ладно. До берега дотягли, так візьмемо. Так, рибина плюс пуфік взяв. Тоже ж непогано. А чого ми? Ух ти! Ось Василь. Норм такий. О, господи. Сандалив. По-справжньому, так? Ну, підійми гарненько сюди. Не самий великий, але дерзкий. Фух. Фух. Так, ну хороший, хороший. Хороший такий.
Опа. Опа, опа, о, ух ти, як гарно, ох, оце справжнє. Блін, просто кайф. Просто кайф. Ведем потрошку, ведем. Зараз же спливе. Ух. Не хочу, опирається. О, йде, йде потрошку. Потрошечку, потрошечку йде. Ух ти, ух ти. Він умудрився зачепити за другий прут. Але я навіть пройшов мимо підсаки. Всім доброго раночку. Риболовля пройшла чудово. Значить, почав з десятої вечора. Не так, як завжди, там о сьомій, о восьмій на точці. Приїхав о десятій. Моя точка, на якій я люблю сидіти, була зайнята. Ну, це і зрозуміло, рибка там її ловиться. От, мені там дуже зручно просто виставляти камеру, тому там і ловлю. Але, ну, добре, перейшов на сто метрів. Е, нова локація, так би мовити, давно я тут не ловив. Цього року, в принципі, не ставав, тим паче в ніч. <clears throat> Глибина в місці лову вісім метрів, е, дистанція сорок п'ять. Е, що у нас там ще? Поводочки нуль двадцять два, е, Guru Engage тридцять шістдесят сантиметрів. От. Прикормка, ну, в принципі, вітчизняну змішав з В Д Е, додав трошки атрактантів і на цьому все. Клювало сьогодні на е, опарик, опарик з піною, опарик з пуфом, опарик діпований спреями, е, джистрімівський там карамель, е, лящ і біла риба. В принципі, чудово клювало, непогано.
<clears throat> От, вихід один раз був такий, що успів, ну, рибу прийняв в підсаку, і тут друга, на другий прут, на другий прут, прут покльовка, і прийшлося вже виводити рибу так в берег. Ну, таке. В принципі, задоволений риболовлею. Погодка трошки вночі було там майже завжди штиль, але було таке, що по двадцять хвилин дуло в усі боки. Вітер, мабуть, метрів до п'яти-семи, ну як зараз, от, якщо видно. Зараз будемо вставати, буде видно хвилю. От, але ніч тепла, там о четвертій трошки закрапало, хоча синоптики казали, що буде шостої, сьомої капати. І, як завжди, помилилися в часі, щоб не казати, збрехали. Коротше кажучи, ідемо дивитись рибку. А от, ну, просто, просто бомбічна риболовля, задоволений. І отака у нас рибка. Отак от. Отакий улов. Це просто чудово. Я задоволений. Всім па-па.